Топ-поради для швидкого прибирання духовки. Ось так виглядає моя духовка. Як бачите, плям, жиру і нагару тут вистачає, і навіть дверцята всі в жирі та бруді. Для того, щоб засіб для прибирання не висихав, всередину я ставлю звичайну воду, можна додати лимон. І обов'язково засіб антижир від Ілма. Його не можна наносити на розігріту духовку, тому наношу його на холодну і залишаю на 15 хвилин. Тим часом мию мікрохвильовку, як бачите, тут теж є над чим попрацювати. Всередині вона не сильно брудна, тому використовую звичайний універсальний засіб. Протираю все це всередині вологою ганчіркою, приходжу до зовнішнього прибирання. Зовні духовка та мікрохвильовка у мене має скляну поверхню, тому для прибирання використовую спеціальний засіб для скла, який гарно відмиває і не залишає розводів. Тим часом 15 хвилин уже минуло, тому можна відкривати духовку і відмивати всередині. В принципі, багато терти не прийшлося, тому що засіб за цей час гарно попрацював. Просто витираю вологою губкою, більш жорсткішою стороною, там де більший такий нагар, і все це гарно відмилося, можете побачити результат. Духовка просто ідеально чиста, блищить, немає цих чорних крапельок. Я дуже задоволена.